Всього за добу було обстріляно чотириста вісімдесят один раз територію Запорізької області. А, на жаль, вже сьогодні з самого ранку ворог продовжує кабами атакувати безпосередньо територію Пологівського району. Здебільшого під ворожим обстрілом Гуляйполе та Оріхів. А також, на жаль, в нас є завчора невтішні наслідки, коли ворог вбив одну людину, а одну поранив. Людина, яку ворог вбив, це двадцятидев'ятирічний чоловік, а жінка, яка з Гуляйполя сьогодні поранена, то а, лікарі е, сьогодні роблять все можливе для її здоров'я, але, е, скоріш за все, без ампутації не обійдеться. А також ворог зруйнував чергові одинадцять будівель та споруд цивільної інфраструктури, тож одинадцять сімей знов залишились без крову над головою.